Партія на щорічному з'їзді проголосила, що в наступну п'ятирічку збудують сто п'ятсот тисяч нових квартир, збільшиться видобуток молока на один мільярд літрів і видобуток м'яса у п'ять мільярдів кілограм, а також наші громадяни зможуть відпочивати у космосі. Все завдяки товаришу Вінні і всезнаючій партії. Компанія Хайк нарощує виробництво кет. Вони планують відкрити ще два заводи на території Африки. Генеральний директор каже, що це дуже перспективний ринок для виробництва, оскільки вони планують наростити виробництво на сто п'ятсот відсотків, і це ще підвищить їхні прибутки на п'ять мільйонів відсотків. І пофіг, що будуть виробляти діти, це все одно вигідно. Комунізм і капіталізм – два антиподи, що завдяки збігу історичних обставин протистояли одне одному протягом усього десятого сторіччя. І це протистояння навіть могло призвести до знищення людства. Але, на щастя, цього не сталося. Наприкінці десятого сторіччя один з головних ідеологів комунізму помер. І, відповідно, його вплив на світ зменшився. А те, що було вільне, почав займати його антипод – капіталізм. І, відповідно, на території, де колись правив комунізм, прийшли ринки. Привіт, нетутешні! Влад з вами. І сьогодні ми поговоримо про економічні системи. Які вони бувають, чим відрізняються, які їхні основні характеристики. Ну і, можливо, трохи пофілософствуємо та подивимось на їх історію. Тому візьміть собі щось попити і приємного перегляду. Які бувають економічні системи? Для початку нам треба розібратися, а що ж таке економічна система? Давайте розглянемо трохи теорії. Економічна система – це сукупність усіх видів економічної діяльності людей у процесі їх взаємодії, спрямованої на виробництво, обмін, розподіл, споживання товарів і послуг, регулювання економічної діяльності. Але це дуже складно описано, тому давайте трохи спростимо. Насправді економічна система – це те, як люди вирішили, що вони будуть виробляти, розповсюджувати і споживати певні товари чи послуги. За якими принципами? На сьогодні економісти виділяють а, п'ять типів економічних систем. Це традиційна економіка, планова або командна економіка, ринкова економіка, змішана економіка і соціалістична економіка. Більш за все, ви, скоріш за все, чули про планову і ринкову економіку, тому на них ми і зосередимося у першу чергу. Планова економіка. Історія.
Планова економічна система – це модель, у якій центральне управління, зазвичай уряд, приймає усі економічні рішення з точки зору планування і розподілення ресурсів. Вперше цей тип економічної системи запровадили у радянській Росії після більшовицької революції у жовтні дев'ятсот сімнадцятого року. Після цього, після Другої світової війни, його насадили у всіх країнах соцтабору. Китай також прийняв цю систему, але трохи пізніше, у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли там завершилась громадянська війна і перемогла комуністична партія. А що могло бути інакше, якщо вони слідкували за Радянським Союзом? Оскільки усі ці країни будували комунізм, то відповідно і приватної власності не повинно було бути. І усе належало усім. І відповідно народ вирішував, що треба і скільки виробляти. Під час використання цієї системи, звісно ж, почали випливати певні її недоліки. І перші, хто страждали через це, були звичайні громадяни. Керівництво бачило це, але нічого не хотіло з цим робити, оскільки для них все було добре. І тому ця система продовжувала існувати, поки країна не зникла. Використання цієї системи у країнах соцблоку почало йти на нівець разом із смертельними конвульсіями Радянського Союзу. Тобто країни Варшавського договору почали відмовлятися від загальної планової системи наприкінці вісімдесятих. Але далеко не всі країни відійшли від такої системи навіть у двадцять першому сторіччі. До прикладу, ка ен де ер.
I'm so lonely.
Сподіваюсь, після цього історичного екскурсу ви починаєте розуміти, у чому була одна з головних проблем планової економіки. Так, так, відкрию карти. Це, звісно, не сама система, а саме її управління. І тому давайте поговоримо про те, які основні характеристики виділяються у плановій економіці. Надмірне або повне одержавлення економіки, надмірна або повна централізація виробництва. Понад дев'яносто або навіть сто відсотків підприємств належать державі. Диктат виробника, бюрократизація апарату управління, спрямування значної частини дефіцитних ресурсів на потреби військово-промислового комплексу. Проте насправді у даної економічної системи були вагомі переваги, які резонували з надіями і сподіваннями звичайних громадян. По-перше, це економічна стабільність, адже в контрольованій системі є маленький ризик появи бульбашок, інфляції, дефіциту чи профіциту і, звісно ж, контрольоване виробництво і ціни. Соціальна справедливість. Оскільки все йде за планом, то система намагається зробити це так, щоб усі ресурси були розподілені порівну між усім суспільством. Сфокусованість на суспільних цілях. Коли виробництво йде не заради виготовлення якогось найдорожчого товару, а заради суспільного блага. Наприклад, будувати більше квартир, виробляти більше о, одежі та таке інше. Або ядерні ракети.
Але й недоліки у системи були, тому давайте розглянемо і їх. Низька ефективність та продуктивність. Через те, що більшість економіки або виробництв належить державі, відповідно відсутня такова конкуренція і стимули для інновацій, через що економіка може страждати через неефективність та непродуктивність. А може і не страждати, якщо мова йде про ракети. Недолік товарів. Централізоване планування може призвести до того, що під час планування може бути неправильно враховано споживчі потреби громадян, і відповідно від цього може статися нестача або надлишок товару. Звісно, не може статися надлишок ракет. Втрата індивідуальної свободи. Зазвичай у планових економіках а, нехтують потребами індивіда і його свободами у перевагу для загального блага, на думку держави. Слабкий зв'язок між зусиллями та винагородою. У плановій економіці теоретично тобі не треба робити більше, ніж роблять усі, бо, скоріш за все, більше за це ти не отримаєш. Ти отримаєш як всі, що вбиває мотивацію до більш ефективної та більш кращої роботи. Багато працівників у радянських країнах звичай просто ходили на роботу з години по годину, бо це треба, а не тому, що вони хотіли щось виробляти. Але є зворотній приклад преміювання, коли премію виписують не за те, що ти виготовив багато якісних деталей чи усунув якісь проблеми на виробництві, а за те, що ти заспівав пісню про партію на е, звітній конференції або звітному концерті в кінці місяця. Як бачимо, у планової економічної системи недоліків більше за переваги. Да й характеристики в неї так собі. Так що там у її головного конкурента? Ринкова економіка. Історія. Ринкова економіка, також відома як капіталістична система, бере своє коріння з давніх давен. Але поширення починається з епохи просвітництва, коли її починають просувати філософи-економісти, такі як Адам Сміт. Адам Сміт у своїй книзі «Дослідження про природу та походження багатства народів» прописав е, основи теорії вільного ринку. Він вважав, що коли кожна людина вільно працює на задоволення власних інтересів, вона відповідно працює і на е, збагачення, і на покращення усього е, суспільства, адже е, вона найефективніше використовує доступні їй ресурси. І особливо треба зазначити, що Адам Сміт був християнським моралістом, і тому всі оці ринкові правила, які він прописував, повинні були відноситися також відповідно до християнської моралі. Тобто під час використання цих правил люди не повинні були вбивати, гвалтувати, красти, ну і таке інше.
В дев'ятнадцятому сторіччі промислова революція в Англії та в інших країнах Європи, про яку ми вже говорили в інших роликах на цьому каналі, спонукала до ще більшого використання ринкових відносин, адже масове виробництво збільшувало обсяг товарів і, відповідно, потребувало більше обміну і продажу. У двадцятому сторіччі, після завершення Другої світової війни, саме ринкова економічна система стала панівною у більшості країн світу, що призвело до а, покращення стандартів життя і суспільств в цілому. Однак вже наприкінці двадцятого століття ця система а, стала систематично критикуватися за нерівномірне використання ресурсів, на надмірне збагачення певних верств населення і, відповідно, на дуже велику шкоду для екологічної системи планети. Ринкова економіка. Переваги, недоліки і характерні особливості. Давайте поговоримо про ключові характеристики ринкової економічної системи. Переважання форм приватної власності, обмежена роль держави, конкуренція, свобода вибору, ціновий механізм, маркетингова система управління виробництва, гнучкість системи. А що там у нас по перевагам? По-перше, це ефективність ціноутворення. Адже коли компанії щось виробляють, то вони роблять це найефективнішим способом, щоб запропонувати е, клієнту найнижчу ціну і, відповідно, виграти у конкурентній боротьбі. Інновації. Тут все просто. Ринкова економіка спонукає до розробки чогось нового, адже це щось нове може покращити ефективність виробництва або залучити більше нових споживачів, а відповідно від цього збільшити прибутки підприємства. Індивідуальна свобода. Оскільки в ринковій економіці у нас є свобода підприємництва і відповідно свобода вибору, ми можемо обрати саме те, що нам потрібно, що підкреслює нашу індивідуальність. Погодьтесь, виглядає непогано, але, на жаль, від недоліків ми нікуди не дінемось. Нерівномірність розподілення багатств. На жаль, у ринкових економіках можливо таке, що якщо тобі вдалося зайти на ринок дуже вдало і е, акумулювати у себе найбільшу кількість споживачів з усього сегменту, то ти можеш контролювати просто величезні багатства. Відповідно, іншим нічого не залишається. Можливість ринкових невдач. Тут йде мова саме про кризи, адже коли ринок регулює сам себе через те, що іноді е- гравці на ринку не бачать проблем, які вони створюють, через те можуть ставатися кризи, наприклад, криза дві тисячі восьмого року. Негативні зовнішні ефекти. Ну тут все просто. Ми говоримо про ефективність і найдешевший товар. А як він буде зроблений і на що це впливає, підприємців не цікавить. А це може вбивати екологію, тварин, рослини і навіть людей. І останній по списку, але не по значимості, це пастка бідності. Адже у ринковій економіці може статися так, що, народжуючись у бідному середовищі, у тебе майже немає можливості піднятися вище на щабельку хоча б. Отакої маємо паритет між плановою та ринковими системами.
Як це так? Ми ж кажемо, що ринкова економіка є панівною в країнах. Насправді це не так. І вже давно ці дві системи не є панівними у сучасному світі. І вони трохи теоретизовані. Насправді, більшість сучасних економік є змішаними. Змішана економічна система. Історія. Історія змішаних економік варіюється від країни до країни. Але насправді ми можемо виділити кілька важливих історичних моментів, які підштовхнули людство до використання саме змішаного типу економіки. Першим таким дзвінком були часи Великої депресії. Адже після дев'ятсот тридцятих років, коли економіка США страждала через те, що була неконтрольована і ринок був неконтрольований, депресія в першу чергу і сталася. Саме після цього керівництво країни вирішило втручатися і почати регулювати певні економічні процеси для того, щоб запобігати таких проблем у майбутньому. Ну, наступним великим етапом стали часи після завершення Другої світової війни, коли деякі країни Західної Європи, такі як Великобританія, Швеція та Франція, почали розвивати свої економіки з е, ухилом у великий соціальний захист. Наступним великим етапом став посткомуністичний перехід. Так, я про це вже казав, коли на початку дев'яностих розвалився Радянський Союз. І, відповідно, більшість країн е, соціалістичного блоку почали переходити саме від планової до змішаної економіки насправді, а не до ринкової. Але погодьтесь, є трохи невеликий дисонанс з тим, що я розповідав під час е, блоку про ринкову економіку. Тому давайте розберемося більш детально, у чому ж таки особливості змішаної економіки. Змішана економічна система, переваги, недоліки і характерні особливості. Давайте спершу розберемо характерні риси для змішаної економіки. Функціонування економіки на засадах різних форм власності – приватної, колективної, державної, та різноманіття форм господарювання – оренда, акціонування, кооперація, партнерство, розвиток державного підприємництва і формування державного сектору економіки, макроекономічне прогнозування, планування і програмування розвитку економіки загалом та її окремих галузей, розподіл і перерозподіл державою ресурсів і доходів на основі формування державного бюджету та державних фінансів, здійснення податкової політики соціального регулювання. Модифікація ринкового ціноутворення внаслідок запровадження внутрішньофірмових цін і державного регулювання цін на ресурси і продукти, державне регулювання науково-технічного та інноваційного розвитку, регулювання державою та профспілками умов оплати та ринку праці, соціалізація економічних систем капіталізму на засадах соціального страхування і соціального захисту населення, соціального партнерства, підтримання конкурентних умов господарювання і запобігання монополізації. Немало так характерних ознак. А що там в нас по перевагах? По-перше, це баланс між свободою та справедливістю, адже з одного боку це ринкова економіка і можливість розвиватися та створювати інновації, а з іншого боку це захист слабких і незахищених верств населення. Зменшення ринкових невдач.
Через е, регулювання певних ринків або певних обставин державою можна зменшити або нівелювати певні ризики на ринку. Соціальна безпека. У змішаній економічній системі держава може забезпечити базові соціальні потреби громадянина, такі як е, охорона здоров'я та освіта. Проте, як завжди, і без недоліків ми також не обійдемось. По-перше, це ефективність. Насправді, коли держава у щось втручається і починає це регулювати, зазвичай це призводить до того, що е, компанії стають менш ефективними, оскільки через е, це регулювання вони зменшують свою продуктивність і інноваційність у певних випадках. Політичний вплив. Існує ризик, що державні підприємства або е, певні бізнеси, які пов'язані з державою, або певні регулювання призведуть до того, що це е, якби створить монопольне становище для когось з гравців. І останньою з проблем є високі податки. Так, оскільки у нас є соціальний захист, його потрібно якось фінансувати. І відповідно це може пригнічувати певний приватний сектор. Нарешті, переваг і недоліків порівну. Теоретично ми маємо збалансовану систему. А що ж в реальності? Давайте відійдемо від теоретичних викладок і історичних е, згадок до певних реальних прикладів, які існують у сучасному світі. Також поговоримо про західні країни і нашу державу. Економічні системи Західної та Північної Європи. Майже в усіх країнах Західної Європи розвинений ринок. Завдяки Євросоюзу торгівля між ними е, відбувається майже без податків між країнами. Проте є високе податкове навантаження всередині самих країн для виробництва. Так, компанії між собою конкурують, виготовляють найкращі продукти, дають різноманіття вибору для споживача і гоняться за ефективністю. Країни ж, в свою чергу, та регуляторні органи Європейського Союзу накладають свої певні обмеження на діяльність великих компаній. Оскільки Європейський Союз декларує боротьбу за довкілля, а також е- за зниження ефекту глобального потепління, вони ввели ці екологічні норми до викидів автотранспорту, що змушує компанії інвестувати в розробку більш екологічного автотранспорту. Це двигуни, вихлопні системи та інше. А це, відповідно, впливає і на ціну кінцевого продукту, він стає дорожчим для споживача. Державне регулювання втручається у ринкові відносини, що впливає на ціну е, готового продукту до споживача, ніби це погано. Але з іншого боку, те ж саме державне регулювання дозволяє цій державі боротися з пасткою бідності, відповідно забезпечуючи громадян певним соціальним захистом. В країнах Північної Європи, таких як Швеція, Данія, Норвегія, пішли ще далі. Так, у них дуже зарегульовані ринки і дуже високі податки, але і соціальний пакет просто гігантський. Можу так сказати, що ці країни майже соціалістичні, але все ж таки в них є капіталізм і приватна власність.
Але оскільки в європейських країнах ринок дуже зарегульований, то не працює, ну точніше, дуже, напевно, погано працює один з елементів е- ринкової економіки – це е- інновації, бо їх впровадження стає дуже важким, бо тобі треба пробитися через велику кількість регуляцій. Проте, якщо ж компанія все ж таки пробивається через цю кількість регуляцій, то, скоріш за все, ця інновація просто приголомшлива і до того ж одразу буде якісна. Економічна система США. А тепер поговоримо про наших партнерів з-за океану. Сполучені Штати називають оплотом капіталізму. Але вважати те, що там чисто ринкова економіка, також буде хибним твердженням. Так, звісно, порівняно з Європою, в Штатах набагато менше регуляцій, певні дуже умовні. Але навіть вони останнім часом почали закручувати гайки. Мова йде про останні регуляторні закони Сполучених Штатів стосовно певних інноваційних продуктів і патентів. Відповідно, якщо ви хочете поставити виробництво мікрочіпів чи чогось іншого у іншу країну, крім Сполучених Штатів, вам потрібно отримати дозвіл від регуляторного органу на це. Особливо, коли мова йде про Китай. І Сполучені Штати роблять це не через те, що вони хочуть зупинити розвиток інновацій, а через те, що вони розуміють, що дані інновації не дуже добре передавати потенційному ворогу. А що ж в Україні? Що стосується нашої держави, то тут все дуже складно. Наприклад, більшу частину двадцятого сторіччя ми провели поза ринковою економікою. Тому у дев'яностих, коли Радянський Союз розвалився, ми стали незалежні, ми отримали дикий ринок. В результаті цього дикого ринку у перші десять років нашої незалежності ми зіткнулися як громадяни з майже з усіма проблемами ринкової економіки. А саме з нерівномірним збагаченням, створення олігархії, пасткою бідності, коли люди просто не могли дозволити собі нічого і вирватися з цього порочного кола, а також з пофігізмом стосовно використання ресурсів. Проте вже на початку двохтисячних ми почали бачити певні зміни, і наша система ставала все більше і більше схожа на типову змішану економіку. Але, на жаль, все ще не обходилося без нових проблем, але вже тепер змішаної економіки. А, звісно ж, я кажу про політичні інтереси. По-перше, це державні компанії, коли е, ринок був просто задушений і на ньому неможливо вести було нормальну конкуренцію, і держава була повним монополістом. Інша справа про політичні інтереси, коли певні компанії отримують певні преференції відносно інших компаній, в яких не зацікавлене наше державне управління. І я вже не кажу про так званий рейтинг зручності ведення бізнесу. На жаль, наша країна має дуже непрозорі регуляторні та податкові норми. Тобто звичайному громадянину дуже важко розібратися у тому, як правильно і законно вести бізнес. Оскільки наші закони і податки написані так, що не до кінця зрозуміло, як правильно їх виконувати.
Проте це створює момент, що якщо ти, як кажуть, пропетляєш або не попадешся на очі регуляторним органам, то ти можеш багато заробити і нічого не заплатити. І як на мене, це найкраще місце нагадати вам, що якщо ви дивитесь це відео без підписки, то треба виправити це і підписатися на наш канал. Адже, наскільки мені відомо, більше п'ятдесят відсотків глядачів роблять це без неї. А якщо ви не зробите цього, то пропустите нові відео на каналі, де ми будемо розбирати особливості нашої податкової, а також регуляторної системи для того, щоб ви могли розпочати свій власний бізнес, якщо вам це цікаво. Тим часом я вважаю, що ми можемо підводити підсумки. Як ви зрозуміли, чисто ринкових чи чисто планових економік у сучасному світі не існує, це лише теоретичні викладки. Сучасні економіки в більшості змішані з більшою перевагою у ринкові елементи чи в планові. Але в цілому так і є. Я проводив цей ролик саме для того, щоб ви зрозуміли, які взагалі є системи, адже, як на мене, кожен повинен розуміти, як базово працює економіка на верхньому рівні. Також я вважаю, що ми повинні продовжувати підтримувати наших захисників. І один з найкращих способів це зробити разом з фондом компетентної допомоги «Повернись живим» за посиланням у описі. В коментарях до цього відео обов'язково пишіть, яку економічну систему ви вважаєте найбільш оптимальною для нашої держави, або, можливо, які елементи певної економічної системи ви би хотіли використовувати у нашій державі. Якщо ви хочете підтримати наш канал, то це можна зробити, натиснувши кнопку «Спонсорувати» тут на Ютубі або на платформі Buy Me a Coffee. Також ви можете слідкувати за нами не тільки на Ютубі, а й в наших соціальних мережах. Лінки ви також знайдете в описі. Усім дякую за перегляд!
Ось і все нетутешній.